Мы вообще хотели отойти от этой темы и просто обратиться к нашим коллегам, сказать, что мы ими гордимся. Вы еще раз доказали, что вы действительно сильны, что вы будете защищать свои семьи, <clears throat> семьи до последнего и с гордостью выполните свой долг, не допустите нарушения мира на нашей земле. Мы в вас верим, мы мысленно с вами все и очень за вас переживаем.
Шановні наші бойові друзі, ми з захопленням підтримуємо ваші дії. Дуже хотіли би, щоб ви знали, ми готові і сім'ї ваші прийняти в разі потреби. І ми горді за ваші вчинки, за те, що ви вірні своїй присязі, вірні своєму українському народові. Будьте такими, залишайтеся. І ми віримо, що в найближчий час ця складна ситуація для нашого народу, для вас, для ваших сімей, вона вирішиться. Хочу звернутися не тільки до військовослужбовців, які знаходяться зараз на території Автономної Республіки Крим. Хочу звернутися і до сімей. Я розумію, що ситуація дуже складна і важка, але якщо сім'ї цих військовослужбовців будуть впевнені в своїх захисниках, тобто чоловіках, то і чоловікам буде від цього легше, і самим сім'ям. Будьте сильними, будьте мужніми, ви на правильному шляху.
У такій ситуації особливо розумієш і приходить розуміння того, що таке є офіцерська честь і гідність. Приходить розуміння того, що таке є служити українському народу. Як офіцер хочу зазначити про те, що українська армія, військово-морські сили ніколи не зрадить свого українського народу. Ми залишаємося гідні, чесні, віддані своєму народу.